Це цілком реально, і ти зможеш отримати ці кошти, проте не відразу, але на протязі року. Отже, як нам отримати ці кошти? Насамперед перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от статтю. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо 90 євро виводних за реєстрацію від біржі Tokero, а також 30 євро за кожного запрошеного друга. Вам необхідно просто перейти за моїм цим реферальним посиланням на сайт, прогорнути трішки вниз, вказати свою пошту, придумати пароль, ще раз вказати пароль, нажати на кнопку I'm Confirm та нажати на кнопку Register. Тобто ми тут реєструємось, проходимо верифікацію, після чого заповнюємо дані про себе, ім'я, прізвище, ставимо Україну, пишемо місто або ж село, свою адресу, дату народження, номер телефону, відповідаємо на запитання, можете відповісти так, як я, після чого ми нажимаємо на кнопку Save, тобто зберегти. Далі ми підтверджуємо свій номер телефону, на ваш номер прийде код, вводимо цей код і проходимо верифікацію. Для того, щоб тут пройти верифікацію, нам необхідно зробити фотографію свого закордонного паспорту або ж ID-карти, після чого зробити селфі свого обличчя. Далі нам необхідно буде верифікувати свій IBAN по євровій карті. Тобто, по суті, ви заходите в будь-який банк онлайн, відкриваєте там єврову карточку, після чого робите виписку по цій карті і також вставляєте IBAN, обов'язково SEPA. Це можна зробити з карточки А-банку, приміром, або ж через Revolut. Також можна через Zen або ж Genome. Тобто можна через будь-який банк, де підтримують SEPA. Отож, також можна через Wise робити, якщо у вас залишився там аккаунт. Ось відкриваємо євровий рахунок, після чого робимо виписку по карті за останні 3 місяці на англійській мові в файлі PDF. І далі заходимо в будь-який банк і надсилаємо IBAN. І можна знайти свій IBAN в реквізитах карти. Ось там, де IBAN, GB, то це ми копіюємо і туди вставляємо. Якщо ваш IBAN відхилять, тобто не одобрять, то можете написати їм в підтримку, зробити скріншот своїх реквізитів IBAN, і вам вони одобрять верифікацію майже наступного дня. Далі ми в розділі Referrals придумаємо собі якийсь псевдонім та нажимаємо на кнопку Save, тобто нікнейм. І далі в розділі Exchange ми копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів, і за кожного друга, який просто на біржі зареєструється та пройде верифікацію, то ви за такого друга отримаєте $30 в токенах Tokero. Ось бачимо, що наразі я заробив 140 769 токенів. Даний токен вже торгується. І бачимо, що на даний момент я заробив 26 292 євро без жодних вкладень. Отож, дивіться, після того, як ви успішно тут верифікувались та пройшли верифікацію, ми заходимо в розділі Academy Tokero. І тут буде два теста, які нам необхідно пройти. Бачимо Crypto 101 і Tokero Криптонарі. Тобто, по суті, нам необхідно відповісти на запитання, і за це вам дадуть 500 токенів або ж 90 євро, що на даний момент близько 4000 гривень. Також в посиланні під відео буде посилання на мій телеграм-канал. І ось ми шукаємо мій пост за 27 травня. Ось бачимо ось таке от відео, і там в цьому відео відповіді на всі запитання. Тобто, по суті, вам необхідно просто відповісти так само, як і я, і ви гарантовано отримаєте 500 токенів або ж 90 євро. Дивіться, даний токен вже торгується на біржі, тобто його можна поміняти. Ось, заходимо в мій баланс, і ось тут є розділ Exchange. Бачимо, що можна в пошуку ввести Tokero. Tokero. І ось бачимо, що один токен зараз можна купити і продати по 0,18 євро за один токен. Дивіться, після того, як ви успішно пройшли верифікацію і заробили 500 токенів або ж 90 євро на собі, то у вас на балансі появилось 500 токенів або ж 90 євро. Ці от токени за себе, тобто за те, що ви зареєструвались та пройшли квіз, то ці токени ви зможете вам розблокуються. В серпні місяці буде розблок 10% і кожен наступний місяць по 10%. Тобто, по суті, з цих от 90 євро з серпня місяця кожен місяць ви зможете виводити по 9 євро. Доволі непогано, зважаючи на те, що ви нічого по суті не зробили і кожен місяць маєте 9 євро або 450 гривень безкоштовно. Далі дивіться, за кожного запрошеного друга, який по вашому посиланню перейде та пройде верифікацію, то вам нарахують по 30 євро за кожного такого друга. І за рефералів буде розблок 20% токенів уже в цьому червні місяці. І кожен наступний місяць по 5%. Тобто, приміром, якщо я запросив досить багато рефералів, і бачимо, що на моєму балансі вже 26 161 євро, то якщо в червні місяці буде розблок 20%, то по суті я виведу 5200 євро абсолютно безкоштовно та без жодних вкладень. Тому рекомендую вам до цього часу, до початку червня, до 1 червня обов'язково тут зареєструватись, пройти верифікацію, відповісти на запитання і забрати безкоштовні 500 токенів або ж 90 євро. І обов'язково запрошувати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню, щоб уже в червні місяці забрати хороші гроші без жодних вкладень. Також дивіться ще дуже важливий момент. Ось якщо ми перейдемо на Twitter Tokero, то бачимо, що вони запускають SocialFi, тобто, по суті, це буде щось схоже до лаунчпаду. І бачимо, що вони пишуть, що перші 50 тисяч користувачів, які просто тут зареєструються в листі очікування, тобто, по суті, нам необхідно буде вказати свою пошту, ім'я і мій реферальний код, то за це 50 тисяч користувачів отримують ще додатковий airdrop. Тобто, по суті, досить непогано, оскільки просто за те, що ви зараз перейдете і зареєструєтесь, вам можуть насипати знову ж таки по 5-20 євро безкоштовно. Отож, що ми робимо? Ми знову ж таки повертаємось на мій телеграм-канал з 0 до мільйона, гортаємо трішки вниз і шукаємо пост за 28 травня. І ось бачимо терміново перейдіть за цим посиланням. Ось ми переходимо, гортаємо вниз, пишемо свою пошту, ім'я. Бажано, щоб ви вже були авторизовані в Tokero попередньо. Таким чином вас автоматично підв'яже і не потрібно буде писати нічого. І обов'язково в розділі Invite Code введіть мою фразу прокурору, тобто мій код запрошення. <clears throat> Оскільки я думаю, що ви перейдете по моєму коду запрошення, по моєму реферальному посиланню, то, можливо, вам дадуть і мені також якісь додаткові бонуси. В принципі, на цьому все. Рекомендую вам обов'язково зареєструватись на біржі Tokero до 1 червня та забрати безкоштовно 90 євро за себе та 30 євро за кожного запрошеного друга. Тобто, по суті, виходить 4000 гривень абсолютно безкоштовно за реєстрацію і 1200 гривень за кожного запрошеного друга. На цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.